Ось таку посилочку я отримала, я показувала у себе у дзеркалі з посилочкою. Це не рослини, це казка, я вам зразу кажу. Оце, мабуть, сантиметрів 60 кущ. Дейція. Взагалі, за 100 гривень. Це ця, ось мені навіть лист прийшов. Ось, як її, Калікарпао Profusion. Я давно її хотіла. І все ніяк. Також 100, 100, зламалася гілочка, бачите? 100 гривень. А це мені в подарунок плющ. Посилка вся була добре зафіксована. Ось, бачите, скотчем туди до стінок. Мало того, вони ще й тут конструкцію, яку зробили в коробці, бачите? <laughs> Архітектори. Ой, це добрий жарт такий. Ви не гнівайтесь, будь ласка. Я дуже задоволена посилочкою. Дуже вам дякую. І взагалі я. Оце ми 3 дні назад, здається, домовлялися, а сьогодні таке творилося вночі 22:40, що я думала, що це вже все, кінець світу. З'їла морозиво все, що в мене було у морозилці, аби не пропало, <laughs> розумієте, якщо мене вб'є, щоб морозиво не пропало. Ой, і сміх, і гріх. Ну, я дуже задоволена. Це плющ Еректа. Ось я вам скажу. Калікарпа Profusion, дейція шорстка плена і подарунок Еректа. Еректа, тому що він оце отак стоячий він. Я також давно хотіла його замовити, але, розумієте, Херсон, ну що замовляти ці рослини? До мене ще має йти з Бережнюків посилка. Також я, оце було важкий день був з дронами. І я думаю, ну замовлю, порадую себе. А потім думаю, ну навіщо? Ну чи доживу я до тої посилки? Але я їх упросила, вони мені з завтрашнього дня, з понеділка, вони мені будуть пакувати і вишлють. Ну, на цій неділі я маю надію, сподіваюся, що вони мені вишлють на цій неділі. Бо вони сказали з середини серпня по черзі. Кажу, я не можу чекати. Мені або зараз давайте, або це. Я вже в них один раз відмовилася, бо в нас також була бомбардировка сильна. І дрони вдень і вночі, і снаряди, і дрони. То я відмовилась, я вибачилась, вони кажуть, ну що ж, ми розуміємо цю ситуацію. Так що, ну, Херсон у нас такий зараз. Так що я дуже задоволена, дякую пані Надії. З повагою, Надія Володимирівна.